Всі ви знаєте, що зараз відбувається в Ізраїлі. По-перше, про цей напад, про вже 1500, як мінімум, вбитих і тисячі поранених, і про Хамас, і про все інше. І от хто, як не наш наступний гість, допоможе нам розібратися в тому, що там відбувається, через те, що ця людина вміє і знає і арабську, і арабські мови, і відповідно, іврит. І у нас на зв'язку є відомий український шоумен, якого ми сьогодні запрошуємо саме як експерта з Близького Сходу. Це Дмитро Чекалкин. Він український дипломат, перекладач, письменник, шоумен, генеральний директор Diva Production, популярний ютуб-блогер. Посилання на його ютуб-канал є в описі відео. Як завжди, вітаємо вас, пане Дмитро, у нас в ефірі.
Раді дуже бачити.
Доброго ранку, друзі.
Доброго.
Да. Доброго ранку. І от ви дійсно, мабуть, один з небагатьох людей в Україні, який неодноразово бував в арабських країнах Близького Сходу і в Ізраїлі, відповідно, і володієте арабською і івритом. Ви можете читати першоджерела. Як на вашу думку, що сталося? Чому Хамас ризикнув напасти на Ізраїль?
Ну, справа в тому, що головною метою як Ірану, так і його проксі Хамасу є знищення держави Ізраїлю. І має за їхнім планом бути створена палестинська держава від Нахр до Бахр, від річки до <clears throat> моря. В Тегерані на центральній площі стоїть годинник, який вимірює там, скільки лишилося днів, годин і хвилин до знищення держави Ізраїль. І багато мільйонні, мільярдні, мабуть, надходження, які отримує ця організація, вони якраз і робляться для того, щоб вона здійснювала свою терористичну військову діяльність, тому що назва цієї організації «Хамас» перекладається з арабської мови «Харакат аль-Мукавамат аль-Ісламі», організація мусульманського спротиву. Тобто для них метою завжди з того моменту, як вони перейшли від соціальних програм, це ще відбулося ще під час першої інтифади, революції каменя, так званих в 80-х роках, вони перейшли від соціальних проєктів, які були їхніми пріоритетними на той час. Такий був харизматичний лідер Хамасу шейх Ясін, паралізований, прикутий до інвалідного візка. І він спочатку заснував так звану організацію координації соціальних проєктів, метою якої було освітні програми, будівництво лікарень, і на цьому тлі вони і створили відповідно конкуренцію Організації визволення Палестини, і ізраїльтяни, як не диво на сьогодні це розуміти, сприймати, як іронія долі, вони якраз вбачали в цій організації альтернативу Організації визволення Палестини, підтримували, не підтримували її там грошима, але не забороняли її діяльність, таким чином, начебто легалізувавши їх проекти на тих територіях, які на той час повністю контролювалися Ізраїлем. Так от, в 86-му, 7-му, 8-му роках, коли почалась революція каменя, тоді шейх Ясін переорієнтувався з соціальних проблем на військові, і тоді вже не поставили за мету знищення держави Ізраїль, невизнання цієї держави. Після невизнання права на існування. І після того, як була створена палестинська автономія, відповідно до угод, підписаних між Ізраїлем та Організацією визволення Палестини в Осло, то було створено керівництво палестинської автономії, яке ставилось більш лояльно до Ізраїлю, але на тлі корупційних скандалів, які тоді, на жаль, вибухали регулярно, пов'язані були з зловживанням з тими грошима.
Надзвичайно тонке <laughs> діло Восток, і без спеціаліста не розберешся.
Так от, ну, я закінчу, да, цю думку. І після тих серйозних конфліктів, сутичок, які були між Арафатом та лідерами Організації визволення Палестини, тоді вже між тероризацією Хамас, тоді вже шейха Ясіна застрелили. Там довга історія з його арештами, визволенням. Так от, прийшло нове керівництво. Сьогодні вони переховуються в Катарі, в Туреччині. Це Ісмаїл Ганія та як цього, Машаль, Халід Машаль. Вони набагато більш радикальніші ще <clears throat> налаштовані. І з 2000, після якраз вбивства шейха Ясіна, Ясер Арафат був змушений втікати з сектора Гази, оселився на західному березі ріки Йордан, штаб-квартира палестинської автономії була створена в Рамаллі. І Хамас перейшов до ще більш радикальних дій, тим більше після того, як були проведені парламентські вибори, на яких він отримав абсолютну більшість, але керівництво автономії Махмуд Аббас, так званий Абу Мазен, не визнали результатів цих виборів і, зрештою, були змушені, як я вже сказав, тікати з сектора Гази, а вона повністю перейшла під контроль Хамасу. І вони з того самого 2007 року, 2008, 2006 розпочали відверті вже терористичні акти, засилали цих бойовиків-смертників камікадзе почались активна підривна діяльність саме з боку сектора Газа. І тоді була перша операція ізраїльських військових «Литий свинець» у 2008-му, потім операція <coughs> вибачте, <coughs> «Непохитна скала» у 2014-му, метою яких були якраз знищення Хамасу, але дії тоді недостатньо були глибинними, так скажемо, да, тому що не були знищені ці славетні тунелі, коридори, які сьогодні простираються під всією територією сектора Газу на 500 кілометрів, і які використовуються не лише як пункти управління та склади зброї, але сьогодні вже і як фабрики, де виготовляють зброю. Нещодавно в інтерв'ю Russia Today один з лідерів Хамасу, такий Алі Барака, він заявив, що да, ми отримали від росіян ліцензію на виробництво калашникових, штампуємо їх там в своїх підземеллях, і навіть кулі сьогодні виготовляємо.
Ще таке от цікаве питання. Чи є така національність, як палестинці? Бо зазвичай араби вважають, що вони є єдиною спільнотою, незважаючи в якій арабській країні вони проживають. Чи все ж таки ми помиляємось?
Ну, дивіться, я зараз якраз от <clears throat> готую огляд книжки, це «Мова пророків», про творця сучасного івриту, людина, яку вважали взагалі божевільним, і його ж одновірці, іудеї, ультраортодокси закидували камінням за те, що він поплюжить мову Біблії, священну мову, намагаючись розмовляти нею в побуті. Але саме його зусиллями був створений такий революційний проект відродження івриту, гебрайської мови, мови Біблії після двох тисячоліття забуття практично. Так от він дуже гарно описує ситуацію, яка була 100 років тому, ну більше ніж 100 років тому, на початку <clears throat> ХХ століття, тоді всі ці території, практично всі арабські країни були, більшість арабських країн сучасного арабського світу були частиною Османської імперії. І Османська імперія придушувала будь-які націоналістичні рухи. Вони були зацікавлені в єдності всіх цих територій, всі ми мусульмани. І практично для того, щоб навіть видавати маленьку газету іншою мовою, не турецькою, для того, щоб відкрити школу, де викладали би іншими мовами, треба було отримати дозвіл вищого керівництва Османської імперії. І тоді практично всі національні рухи, вони придушувались. І після Версальського договору по закінченню Першої світової війни, після укладання угоди Сан-Ремо, була вся ця територія розподілена між країнами-переможцями, країнами Антанти. І в нас традиційно там в радянські часи ми казали, що це були такі акти страшної колонізації, придушення національних рухів, але насправді метою цього розподілу тоді вже на цій території було якраз формування національних спільнот, тому що всім було зрозуміло, що якраз причиною гибелі цієї Османської імперії було те, що настільки строкате було населення, настільки <clears throat> різними були ті народи, які турки намагалися <clears throat> об'єднати під дахом однієї імперії, що треба було їм дати можливість самостійного розвитку. І тоді ось виникли ті кордони, ну, достатньо умовні, да, якщо подивитися на карту, там, припустимо, кордон між Саудівською Аравією і Іраком, просто така риска проведена, да, чи кордон між Сирією та, знову ж таки, тією ж Саудівською Аравією і Йорданією. Тобто, певна умовність тут існувала, тому що дійсно для всіх цих арабів, для всіх тодішніх арабів єдиною головним, що їх об'єднувало, було або релігія, тому що абсолютна більшість була все ж таки мусульман, за винятком, знову ж таки, Палестини, Сирії, Лівану, де була велика кількість християн. <clears throat> Так от, оці мандатні, підмандатні території контролювалися Францією та Британією якраз з метою створення там, ну, як <clears throat> вважалося, національних структур, національних очагів, як це було в випадку євреїв. Для євреїв була прийнята так звана декларація Бальфура, яка передбачала право євреїв повернутися на історичні землі Іудеї, Палестини. Так от, <clears throat> це формування єдиної палестинської нації, воно було ускладнено тим, що вони дуже були розпорошені на території тодішньої провінції Палестина Османської імперії, тому що була одна спільнота, одна громада, це якраз в цьому секторі Газа, де здебільшого були рибалки та ремісники, потім були мешканці Негеву, це бідуїни, араби-бідуїни, населення великих міст, таких як Єрусалим, Віфлієм, Рамалла, Шхем, Яфо, Ако, Хайфа, вони Були знову ж таки торговцями-ремісниками, і інша велика частина – це селяни, фалахи, які обробляли <clears throat> свої сільськогосподарські землі. Тобто ці чотири групи, їх об'єднувала, єдине, що об'єднувала мова, тому що, знову ж таки, за релігією вони були роз'єднані. Треба ще додати туди друзів, додати черкесів, тобто строката така була <clears throat> національна мапа. І тому, коли було прийнято рішення ООН в 2047 році про створення двох держав, єврейської та палестинської, то якраз керівництво тоді ще не створеного Ізраїлю, як вони називали себе, а Єшува Єгуді, юдейського Єшуву, юдейського прообразу майбутньої держави, вони були проти того, щоб мандат закінчувався британський на територіях, де проживали араби, тому що вони розуміли, що там немає жодного прообразу майбутньої держави. Всі ці громади, спільноти настільки роз'єднані, в них, ну, і певні є протиріччя в їхніх інтересах. Тому і Бен-Гуріон закликав якраз керівництво тодішньої <clears throat> Британії не прибирати свої війська, не закінчувати термін цього мандату, а він дійсно був закінчений передчасно. Британці не дочекалися <clears throat> закінчення дії мандату і вивели свої війська, оскільки страждали і фізично, і фінансово, і морально через те, що з обох боків вони отримували напади, претензії <clears throat> до них. З одного боку євреї пред'являли претензії за те, що вони не захищають їх від нападів палестинських загонів, з іншого боку, палестинці їх критикували, нападали на них за те, що вони дозволяють необмежену міграцію євреїв після Другої світової війни. Ну і таким чином <clears throat> не дослухались британці до Бен-Гуріона, полишили ці території, і це дало привід якраз загоном арабських армій п'яти арабських країн, навіть, мені здається, хтось ще долучився, крім Єгипту, Йорданії, Лівану, Сирії та Іраку, які окупували ці території, які мали бути використані для створення палестинської держави. І це ще більш ускладнило процес інтеграції, тому що кожний тягнув на себе, всі були зацікавлені в тому, щоб приєднати ці території до своїх суверенних кордонів. І, зрештою, Це заклало якраз таку бомбу уповільненої дії в врегулювання близькосхідної проблеми.
Підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі, ось QR-код, або можна просто зайти на Ютуб і там написати спецпроекти, ви одразу з нас знайдете. Не забувайте ставити лайки, не забувайте відправляти посилання на відео, яке вам сподобалося, друзям, знайомим, родичам, в тому числі за кордон, щоб більше людей бачили наших надзвичайних експертів і чули те, що відбувається насправді. Дякую вам величезне. Хочу ще раз запитати вас про книжку. Скажіть, де її можна буде придбати?
Так, можна зайти на сторінку нашого книжкового клубу. Нагадаю, що в нас, крім моїх аудіопроєктів, які <clears throat> були перетворені з ініціативи там відомого українського видавництва на книжки, це «Правила життя», «Саундчек», «Услышано в Одесі», «Правила», що там у нас ще, найвідоміший людський фактор, найвідоміший мій проєкт. Так от, крім цих книжок, ми також просуваємо проекти наших партнерів інших українських видавництв, такі як «Віват» та «Наш формат», це і найвідоміші операції Мосаду, це і «Фактор Черчилля» авторства Бориса Джонсона, це «Як втратити країну», «Сім кроків від демократії до диктатури», «Огидна правда Фейсбуку». Ну, цікаві книжки, які допомагають зрозуміти сьогодні складність всіх проблем, з якими стикається людство сьогодні.
Дякую величезне. Закликаю наших глядачів читати, особливо читати розумні книжки, бо зараз це дуже-дуже потрібно для того, щоб розуміти, що відбувається в світі.
Перейшовши за QR-кодом, який от вже з'явився на ваших екранах, відсканувавши його, ви можете стати спонсором всього за 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Тож долучайтеся або одноразовим платежем, також можна. Задонатьте нам, будь ласка, на PayPal чи картку Моно, все в описі відео, активні посилання лишаємо, долучайтеся і давайте просувати хороший український контент разом.